А якщо вранці ти зомбі і потрібно 2 чашки кави та 3 години, щоб прокинутись, що робити?
Класне питання. Класне питання. Це дуже часто буває про мене. Я люблю спати в теплі. Я встаю і я похожа на... Я забула, як називається національність людей, в яких не видно очей практично. От, я дуже схильна до набряків, і я така...
Корейці, там, японці.
Ні-ні-ні, це інші, це от такі прям з такими пельменями. Я встаю, мені, до речі, я не замічаю ефекту від кави, але я дійсно, якщо я не зроблю зарядку, я починаю оце стрибки, щось активне. Мені найбільше допомагає промасажовування повністю. От я зараз навіть покажу. Оце ти береш, да, піднімаєш плече і повністю промасажовуєш, ти береш просто пальцями свій м'яз, трапецію, і повністю, повністю до шиї. Оце все нормально проминаєш, да? Якщо зараз зробити, може когось буде боліти. Я вже до цього звикла. Тут не завжди навіть потрібно якогось масла, да? Ну, можна взяти якусь олійку. От, і повністю це все проминути, тому що якщо немає нормальних, да, скажімо так, звільнених від спазмів м'язів, то в тебе ніколи не може бути нормального, ну, кольору тону лиця. Тобто ти будеш або сірий, або з якимись плямками. Це все дуже залежить, і ти можеш користуватися класними масочками, дорогими пілінгами, але ходити з сірим тоном лиця і от дійсно вставати зранку таким заторможеним зомбі, тому що немає тої самої активності. Або щітка для сухого масажу дуже класна штука.